Доброго дня! Будемо сьогодні готувати котлети з секретним інгредієнтом. Повірте мені, такої смакоти ви ще не їли. Нам потрібно фаршу кілограм, 2 яєчка, спеції, чесничок, перчик, сіль, ну, що ви там ще любите. Перемелюємо наш секретний інгредієнт в блендері і будемо його додавати до фаршу. Добре, ретельно перемелюємо, щоб мукичка появилася. Хтось додає булку, хтось додає сухарі. Останнім часом я додавала сухарі. Так, додали все до фаршу. Видавлюємо чесничок. Хто любить багато чесничку, може багато його дати. Так колись на весіллях робили такі чесночні гарні котлети. А хто любить менше, можна свіжий, можна сухий, як хто полюбляє. Спеції всі додаю, сіль і перчик. Тут теж соль за смаком даєте, я так собі на око, бо десь приблизно знаю. А перчику як хто гостріше любить, хто любить трошки таке гостре. Все ретельно перемішуємо, вимішуємо, вимішуємо, відбиваємо гарно. Не знаю, щоб вони так всі з'єдналися, всі спеції, всі інгредієнти, яйці, цибуля. Цибулю я натерла на терці, фарш, може, забулася сказати. Добре, добре, гарно вимішуємо. Вимішуємо так, щоб вони були ще відбити потім трошки можна, так як на люля-кебаб. Розігріваємо пательню, наливаємо масло, олії. Верніше олії. Колись наші бабці жарили на жирові, тепер ми все жаримо на олії. Формуємо котлети такі. Я, наприклад, люблю такі кругленькі. Не то, що люблю, але якось нас так і бабця кругленькі робила, і мама кругленькі робила такі, і я роблю теж кругленькі. А люди є роблять продовгуваті, тут форма смаку не змінить. 100% не змінить форма смаку. Гарно їх вклали, щоб вони, бачите, як вони, олія так буршлить. Перевертаємо на другу сторону, з одної вжарили на другу. Дивіться, тепер скинули все в каструльку, додали трошки на водички. І ставимо протушкуватися на хвилин 5, для того, щоб котлетки наші дійшли. Дійшли до такої консистенції, якої потрібно, щоб не було сирого м'яса. І подаємо їх з макарончиками, з картоплею. Ну, хто з чим полюбляє, хто який гарнір собі захоче. Котлети, получаються прям такі, бачите, пористі, гарненькі, смачненькі. Повірте мені. А зараз я вам скажу, який секретний інгредієнт я додала туди. А тепер секретний інгредієнт – мівіна. Перемелюю її і додаємо до котлеток.